Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Дітки, знайомтесь, це Марійка та Максим. Вони запрошують нас поїхати до іграшкового магазину. Тож вирушаємо. Ось ми і приїхали до магазину іграшок. В магазині цім малята гарних іграшок багато. Подивіться, які різнокольорові іграшки стоять на поличках. Марійка та Максим хочуть купити всі іграшки та для своїх покупок взяли різнокольорові кошики. Зелений, синій, червоний і жовтий. Діти, давайте їм допоможемо та складемо іграшки у кошики відповідного кольору. Літак якого кольору? Вірно, жовтого. Тому покладемо його до жовтого кошику. Це машинка. Вона якого кольору? Вірно, синя. Покладемо її до якого кошика? Так, до синього. Ведмедик якого він кольору? Червоного. Покладемо його до кошика червоного кольору. А якого кольору цей м'яч? Вірно, синій. Покладемо його до синього кошику. Собачка, вона якого кольору? Так, жовта. Покладемо її до жовтого кошику. Якого кольору ця машина? Вірно, зелена. Покладемо її до зеленого кошику. Якого кольору краб? Червоного. Тому покладемо його до червоного кошику. Зелену черепаху покладемо до зеленого кошику.
А якого кольору цей м'яч? Так, червоний. Тому покладемо його до червоного кошику. Діти, ви молодці! Допомогли Максиму і Марійці розкласти іграшки по кошикам відповідно до їх кольору. До побачення та до нових зустрічей!